Плавучі льоди Північного Льодовитого океану залишили сліди своїх нещадних атак на всьому арктичному узбережжі і далеко за його межами в глибині континентальної суші. Це масштабні, але не єдині свідчення льодових катастроф. Наслідки льодових цунамі назавжди змінюють ландшафти планети, а умови проживання на ній змінюють на мільйони років вперед. Справа в тому, що льодові цунамі створюють на планеті нові сутності у вигляді вічної мерзлоти там, де її ніколи не було. Плоскогір'я замість гір, пісок замість родючого ґрунту. Берегова лінія Північного Льодовитого океану йде в океан разом із стародавнім льодом, що застилає його дно. Наслідки льодових цунамі зберігаються мільйонами років та на десятки тисяч років змінюють підвладні їм території. Вони стирають у пісок високі гори, проморожують під собою ґрунт на сотні метрів завглибшки. Вбивають все живе на своєму шляху та найближчому окрузі. Потужні удари арктичних льодів на десятки тисячоліть визначили умови життя та виживання на цілих континентах. Від того, що плавучі льоди Північного Льодовитого океану значною мірою перемістилися на материкову сушу, на північному полюсі тепліше не стало. Оскільки холод на полюсі визначається не наявністю чи відсутністю льоду, а нахилом земної осі до площині її орбіти. І льодовитий океан незабаром відновив свої безкраї льодові поля. Таким чином, льоду, що зберігає в собі полярний холод, у північній півкулі стало приблизно вдвічі більше. До плавучих полярних льодів, що відновилися, додалися величезні материкові території, вкриті старим льодом в результаті льодового цунамі. Катастрофічне похолодання у північній півкулі Землі настало практично миттєво. Швидкість поширення відомих нам цунамі сягає семисот кілометрів на годину. Таким чином, полярний лід міг накрити майже всю територію Східного Сибіру лише за кілька годин. Не тільки під льодом, а й на його околицях вимерзла вся рослинність. А тварини, які не встигли мігрувати в тепліші краї, вимерли від безгодівлі. Ось так, всього за кілька годин, більша частина азіатського континенту поринула в черговий льодовиковий період, що визначив клімат на Землі не тільки на сорок чотири тисячі років, а й на майбутні століття. Камені – це надійні свідки як недавніх, так і дуже давніх подій. Камені та скелі виявилися чи не найстійкішими носіями інформації. Саме камені донесли нам знання з найвіддаленіших історичних часів. Розмірковуючи про зміни клімату на Землі, важливо правильно вибрати точку відліку. Іншими словами, який саме клімат на територіях, що розглядаються, ми вважаємо нормою. Сучасна наука, що базується на точних фактах, вимірах і датах, розглядає зміни клімату Землі на тимчасовому відрізку приблизно від сімнадцятого століття, коли почалися більш-менш стабільні метеорологічні спостереження і збір метеоданих, і до наших днів. Таким чином, клімат на початку метеовимірювань якби приймається за норму, а його зміни до теперішніх часів називаються глобальним потеплінням, тобто якимось відхиленням від норми, що викликає тривогу світової громадськості. Насправді ж у нас немає жодних підстав європейський клімат сімнадцятого століття вважати якоюсь нормою для всієї планети, а потепління тепер називати глобальним лише тому, що в сімнадцятому столітті були винайдені термометр і барометр.